Всім привіт! Ви на каналі hontarukua, і в цьому відео ми поговоримо про біржу Binance, а якраз про Simple Earn і Megadrop, тому що воно, в принципі, між собою взаємопов'язане, і особливо, якщо ви холдер BNB, це для вас просто шикарна можливість заробляти чисто на пасиві різні токени і плюс ще бонусом трошки BNB. Зараз все це покажу, розкажу, як це працює. А перед тим рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там набагато більше інформації і вона виходить набагато частіше. Що ж, давайте будемо переходити на біржу Binance. У мене є трошки BNB, я якраз на них покажу, як це робиться. Для початку нам знадобиться вкладка Simple Earn. Для цього ось тут, де Earn, тут є знову ж таки Simple Earn, ми нажимаємо і переходимо в цю вкладку. Там ми зможемо зафіксувати наші BNB-шки, тобто покласти їх в стейкінг, і нам за це будуть нараховуватися BNB. Тобто до наших BNB будуть нараховуватися ще більше BNB. Ось тут ми бачимо, є BNB. Тут, до речі, можна вибрати безстрокові або фіксовані. Я виберу фіксовані, тому що якщо безстрокові, я так зрозумів, що Megadrop ми за це отримувати не будемо. А Megadrop ми отримуємо якраз за те, якщо в нас BNB лежать ось тут в Simple Earn в фіксованому стейкінгу. Що таке Megadrop, я поясню пізніше, поки що давайте подивимося, як тут ложити наші BNB. Ось тут напроти BNB нажимаємо і можемо тут все подивитися по процентах. І так само подивитися по днях. Наприклад, ось на 15 днів можна положити, на 30, на 60, на 90 і на 120. Я, звісно, буду ложити на 120, тому що тут найбільший процент, це по-перше. А по-друге, за це будуть кращі винагороди. Як це зробити? Ось тут нажимаємо підписатися, і тут ми бачимо всю інформацію. Тут, до речі, теж можна вибирати, тут можна почитати правила продукту. І ось тут можна, я, наприклад, нажму максимум, у мене є 0,16 BNB, майже 0,17, це трошки більше по сьогоднішньому курсу, як на 100 доларів. І ось тут можна подивитися, що я буду отримувати ось таку суму BNB кожен день. Так, це небагато, але краще, ніж мої BNB-шки будуть просто лежати на аккаунті, і я з ними все одно нічого не буду робити. Хоч якась сума буде начислятися, по сьогоднішньому курсу це там 17 чи 20 центів, це просто дуже мало, тому що в мене мало BNB-шок, але все одно краще так, ніж нічого. Плюс я за це буду отримувати Megadrop. Якщо ви в Simple Earn положили ваші BNB-шки, ви за це будете отримувати різні токени по Megadrop. Я пізніше вам теж це покажу. Що ж, тут все можна почитати, дата першого розподілу, коли буде, дата закінчення, наступна дата підписки і так далі. До речі, тут теж можна забрати з фіксованого стейкінгу. Якщо ви, наприклад, забираєте з нефіксованого стейкінгу, то ви забираєте і ваше тіло депозиту, і всі винагороди. Якщо ви будете так само класти як фіксований стейкінг, як зараз я, а це потрібно для того, щоб отримувати Megadrop, знову ж таки, То якщо ви захочете досрочно з фіксованого стейкінгу забрати ваші BNB-шки, ну мало ли, можливо, вони вам знадобляться, ваш депозит, тобто всі ваші BNB-шки повертаються до вас на спотовий аккаунт там через деякий час, здається, на протязі 72 годин, а всі бонуси, які вам будуть ось тут от начислятися кожен день, то вони згорають, тобто ви нічого не отримаєте, просто повернете ваші BNB-шки, якщо будете забирати з фіксованого стейкінгу. Я, звісно, буду тримати до кінця, мені ця сума не критична, тому нехай буде на 120 днів, тобто на 4 місяці я її тут зафіксую. Що ж, робимо це ось так. Далі тут нажимаємо галочку, бачимо, у нас з'явилася кнопочка «Далі». Тут теж можна все прочитати, можна всі ці підтвердження, ставимо так само галочки і нажимаємо «Підтвердити». Все, успішна підписка 0,1699 BNB. Дата підписки ось така, і наступна дата підписки буде аж 7 і 25, тобто 7 числа до 7 місяця 25 числа. Все, можна нажати «Переглянути активи», і ми тут зможемо бачити наші активи, які лежать в Simple Earn. Ось тут вони знаходяться, як бачимо, по сьогоднішньому курсу це 106 доларів в BNB-шках. І тепер кожен день мені буде йти невеличка сума в теж в BNB-шках. Плюс тепер я буду приймати участь постійно в мегадропах. Думаю, Simple Earn ви зрозуміли. До речі, що стосується Simple Earn, ви там можете ложити не тільки BNB-шки, а й взагалі, там, наприклад, різні токени, які у вас є, можна біткоін, USDT і так далі. Але, знову ж таки, щоб отримувати Megadrop, то якраз потрібно BNB. Ось, як бачимо, тут є USDT, партії, теж є різні проценти, все це тут можна подивитися. Але ще раз повторяюся, якщо хочете отримувати мегадропи, то, звісно ж, ложіть сюди BNB. Думаю, з цим все зрозуміло. Відео затягувати не буду, тож тепер будемо переходити до мегадропу. Ось сюди заходимо більше, і ось тут у нас є така вкладочка Megadrop. Ми переходимо і тут можемо почитати правила, чому і за що ми будемо отримувати токени. Ось тут видно, як взяти участь. Заблокуйте BNB, підпишіться на фіксовані продукти Simple Earn, щоб накопичувати бали. Як я казав, потрібно якраз на фіксовані підписуватися. До того ж, дивіться, чим далі ви поставите, чим на довший срок, так як я поставив на максимальний на 120 днів, я за це буду отримувати більше балів, тому що там буде більший процент мені начислятися в BNB-шках, і плюс більше балів буду заробляти на Megadrop. І, звісно ж, чим там більша сума, тим більше токенів по мегадропу ви будете отримувати надалі. Далі виконуйте квести Web3, беріть участь в квестах Web3, щоб збільшити свої винагороди. Це теж можна робити і можна заробляти винагороди, отримувати нові винагороди в токенах пропорційно до ваших накопичених балів. Ну, про це я теж вже, в принципі, сказав, що чим більша сума і чим на довший срок ви її ставите, то тим більше балів ви будете отримувати в мегадропу. Ось тут можна глянути, що таке Megadrop. Binance Megadrop – це платформа для запуску нових токенів, яка повністю інтегрує Binance Simple Earn і Web3 гаманець Binance. Докорінно Змінюючи досвід airdropів, Megadrop надає користувачам ранній доступ до обраних проєктів Web3, перш ніж вони будуть розміщені на Binance. Тобто ви просто будете отримувати ці токени. Якщо буде якийсь лістинг, нові токени, ви будете їх отримувати по Megadrop. Я про все це теж буду писати в себе в телеграм-каналі, тому ще раз нагадаю, підпишіться на телеграм, щоб не пропускати ось таку корисну і важливу інформацію. Як заблокувати BNB, почати заробляти бали? Ви можете перейти на сторінку фіксованих продуктів BNB Simple Earn і дотримуватися вказівок, щоб підписати BNB на фіксовані продукти. Я вам показав, як це вже робиться, тому ви вже, думаю, з цим повинні розібратися. Як виконувати Web3 квести, щоб підвищити рахунок. Перейдіть на сторінку Megadrop, де можна ознайомитися з інформацією про проект і завдання, перегляньте навчальні посібники та приступайте до виконання Web3. Думаю, в принципі, з цим розбереться кожен. Тут можете нажати, наприклад, кнопочку «Розпочати», але, як бачимо, тут нам потрібно завантажити додаток Binance на ваш телефон. Я так розумів, що все це виконується вже всі ці Web3 завдання з телефона. Насправді там нічого складного немає. До речі, з телефона точно так само можна фіксувати. Там, коли ви будете заходити, ви просто заходите і у вас одразу буде Simple Earn, ви переходите туди і так само фіксуєте BNB точно так само, аналогічно, як і з ноутбука. Тобто, в принципі, все теж буде доступно і зрозуміло. На цьому, друзі, все. Я сподіваюся, відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що ще в нас буде дуже багато корисних і цікавих відео. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.